Довго обирав для себе термос для риболовлі і зупинився саме на цьому варіанті. Розказую чому. Ranger — це торгова марка українська, підтримую українське, беру Ranger. Так, далі. Тут в цьому термосі йде дві чаші, тобто дві тарілки. Це термос харчовий, об'єм зручний 0,7. Якраз і не літр, і не 0,5. Літр наче завеликий для одної людини, 0,5 замалий. Мені на один день на риболовлю вистачить якраз 0,7. Сюди можна залити борща гарячого, можна залити суп, можна навіть влітку окрошка насипати, і вона буде холодна. От цілий день холодна буде. Стінки тут ідуть металеві, подвійні, це не скляна колба, це колба алюмінієва. Виробник дає на колбу пожиттєву гарантію на те, що термос вас буде тримати вічно, скажімо так. Класні термоси. Кому цікаво, всі контакти є в шапці профілю для замовлення або пишіть в особисті повідомлення.